Наших молодих. Тож, звичайно, першого ми зустрічаємо нареченого. Наречений Броніслав! І ваші оплески! Гучні, гучні оплески нашому нареченому! Шановні гості, шановні батьки, шановний наречений, оскільки вже наречений наш тут, то зустрічаємо найкращу у світі, найкращу в Києві, нашу наречену. Зустрічаємо Анну! Гучні, гучні оплески! Шановні наречені, пам'ятним, незабутнім на все життя стане для вас сьогоднішній день. Найщасливіший день у вашому житті. У вирії людей, подій, зустрічей, у добрий час, на щастя та на долю зустріли ви і покохали. У вас є те, що шукають мільйони, а знаходять лише обрані. Це, звичайно ж, ваша любов. Саме тому, шановні гості, шановні друзі, шановні рідні, я звертаюся до вас. Чи готові ви прийняти нову людину в свою сім'ю і в свої друзі? Готові! І перед усіма присутніми клянусь бути з тобою в радості і не зректися в горі. В багатстві і бідності кохати і оберігати, що перед Богом і людьми віднині ви єдине ціле, дружна і нерозлучна сім'я.